Львів'янин Святослав Літинський, айтівець та викладач університету Франка, відстоювати українську мову у судах почав дві тисячі дванадцятого року.
Ухвалили закон про засади державної мовної політики. Він був скерований на те, щоб демонтувати українську мову повністю і ввести російську мову. Такі співавтори були Ківалов, Колісніченко, але там пропустили одну кому і вийшло, що маркування української мови на товарах є обов'язковим. Маркування – це написи на товарах. І ми якраз в той час переселялися з дружиною в іншу нову квартиру, купили пральну машинку через інтернет. Я вже дуже сподівався, що вона відповідає закону, її привезли, розпакували – ні.
Це і стало першим судовим позовом Святослава Літинського. Він вимагав, щоб маркування на пральній машинці було українською мовою.
Подав в суд, щоб визнати продаж таких, такий продаж цієї пральної машини мені неправомірним. І суд в рішенні своєму окремий абзац виділив під те, що маркування іншої мови, крім української, не відповідає закону, тобто є незаконним. І я зрозумів, що якщо ми не будемо робити протидію, то Україну потрошки-потрошки колонізують мовно.
Після того Святослав Літинський звернувся і до інших виробників побутової техніки з такою ж вимогою.
І врешті-решт, зараз, заходячи в магазин, ви можете подивитися і купити а, і пралку, і мікрохвильовку, і мультиварку з написами українською мовою. У дві тисячі дванадцятому році ви цього не могли зробити взагалі.
А у дві тисячі чотирнадцятому році Святослав Літинський домігся через суд, аби з його українського паспорта забрали сторінку з написами російською мовою. Ось ці кадри зняті десять років тому. Викладач університету показує свій пошкоджений паспорт, який би хотів поміняти на такий, де не буде російського тексту. Міграційна служба відмовилася видати паспорт без російського дубляжу, і львів'янин подав позов у адміністративний суд. Той вирішив справу на користь Літинського.
Зобов'язати Головне управління Державної міграційної служби України у Львівській області видати Літинському Святославу Володимировичу паспорт громадянина України, оформлений українською мовою.
Відтак Святослав Літинський, каже, отримав перший в Україні паспорт, заповнений лише державною мовою.
Це от є мій той паспорт, і тут другу сторінку всіх заповнена російською мовою, а мені заповнили українською. Літинський Святослав Володимирович, жовтий.
Загалом Святослав Літинський подав більше п'ятдесяти судових позовів щодо відстоювання української мови.
Я в Україні, як споживач чи державних послуг, чи комерційних послуг, маю право отримати будь-яку інформацію українською мовою.
Судився Святослав Літинський із державними органами, і з інтернет-магазинами.
Я, маючи гроші, в дві тисячі дванадцятому, чотирнадцятому, сімнадцятому роках не міг купити товар з описом українською мовою, в інформацію українською мовою. Були великі проблеми, але бачите, за ті десять років вдалося кардинально змінити ситуацію. І в дев'ятнадцятому році, ніби як акорд, як завершення, можна сказати, цього етапу, було ухвалено закон про функціонування української мови як державної.
А я там брав участь в пропонуванні розробці статей, які, власне, стосуються до прав споживачів, маючи такий досвід по, по цьому, по судах. З дев'ятнадцятого року ми вже маємо уповноваженого захисту державною мовою.
З початком повномасштабного вторгнення Святослав Літинський почав займатися волонтерською діяльністю. Каже, зараз це більше на часі. Зокрема, збирає гроші та купує автомобілі для Зе Се У. Також став організатором пікетів проти некритичних витрат із місцевих бюджетів. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.